Всіх, С П О двадцять один двадцять дев'ять, місто Бар, Вінницька область. Е, І сьогодні я хочу вам запрезентувати новинку каталога номер вісім дві тисячі шістнадцятого року, сумочка, яка по ціні каталога майже коштує тисячу гривень, а вона мені прийшла всього за одну гривню. Давайте ми подивимося, що тут у нас робиться всередині. Відділення, два відділення, точніше, під е, телефони, одне велике таке відділення, містке, і на карманчик відділення. І сумка закривається на доволі якісний замок. Ось такі от дві ручечки, штучна шкіра, зручна, практична, модна, трендова, весна, літо і доволі такий е, цікавий колір. Е, Ця сумка вона мені прийшла всього за одну гривну. Як саме її придбати за одну гривню, звертайтеся до мене особисто або до своїх спонсорів. Всім пока!